Політ на повітряній кулі – це пригода незабутня, але й непередбачувана. Саме таким видався фестиваль «Повітряні пригоди», котрий нещодавно пролетів над Київщиною. Усі злети і приземлення відстежила наша знімальна група.
Аби особливо вразити глядача, спортсмени вирішили пограти у повітряний футбол. шістнадцять гравців поділили на дві команди, у кожен кошик узяли по м'ячу. Перемогти мала команда, котра закинула більше м'ячів у ворота суперника. Для початку ми надули маленьку кульку і відпустили в небо. Куди полетить вона, туди і велика повітряна куля.
У нас есть ограничение до, до трёхсот метров высота, то есть выше мы подниматься не можем. Э, В этих пределах высота может быть любая, от десяти метров и до трёхсот. Вот есть планшеточка, по которой мы, скажем так, э, видим приблизительно, куда мы полетим. Ветер меняется, как бы, ну, то есть не факт, что он может повернуться вправо, может повернуться влево.
Керування повітряною кулею зводиться лише до зміни її висоти, а напрямок і швидкість руху залежать виключно від волі вітру.
Уже выбрали место, все подходящее было, но, к сожалению, пока, пока не долетели, ветер поменялся, из-за этого ничего не получилось, они пролетели все мимо. Мы устраивали еще конкурс детского рисунка, и победители от этого конкурса должны были кататься. Из-за погодных условий не состоялось катание.
Втім, досвідчені спортсмени пригадують і не такі повітроплавальні курйози.
Летевший, я невнимательно изучил район полетов, и получилось так, что я приземлился в другой области. Перелетел Днестр и приземлился в другой области. Чтобы туда добраться автомобилем, это нужно было бы проехать, скажем, километров двести. Поэтому, чтобы сэкономить это время, меня забирали оттуда просто на обычной весельной лодке.
Кожен політ коштує чималі гроші. Експерти особливо цінують надійну тканину, з якої пошита куля. Її має вистачити на вісімсот годин польотів. За добротний дирижабль віддають до сотні тисяч доларів.
Самый такой доступный вариант — это где-то порядка тридцати тысяч долларов обойдется комплект воздушного шара. А если ориентироваться на английский, например, то это может быть около пятидесяти, шестидесяти, семидесяти тысяч долларов. В общем-то, он обойдется по такой цене, может обойтись вот в Украине. Комплект — это оболочка, корзина. В корзине, корзина укомплектована газовой установкой, то есть это баллоны, горелка. Сюда же идет вентилятор, и, в общем-то, это и есть комплект.
Якщо ж на власну кулю грошей шкода, то її можна орендувати на кілька годин за ціну від чотирьох тисяч гривень. Найбільше ж на фестивалі пощастило гостям, котрі встигли безплатно політати з командами учасників.
Дуже хочеться, але страшно. А вже ж страшно, бо це в небі все буде, і невідомо, як ми будемо це все, як це все буде проходити. Але дуже цікаво, дуже хочеться.
А ще більше захочеться злетіти після першого приземлення, бо, як кажуть пілоти, небо притягує сильніше, ніж земля.